Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо, як бачимо, нову косу, повністю нова, то я її вже повимазував своїми чистими руками. Новеньку косу, 43-кубову, друзі. Видзвонюють, не дають, слухайте, роботи зробити. Перепрошую, відоса гарного. Добре. Новенька косичка. От. В магазині вона завелася. Вже додому привезли, не заводиться. Ну та що? Привезли мені сюди. Смикаю. А в бензокосі озеро. Тече бензин, все плює нормально, як має бути, тільки не горить і не заводиться. <laughs> Отаке. Так що карбюратор, друзі, я вже його розібрав, зробив. Значить, ну, як звикло думати собі на голочку. Правда, ну, голка тут в порядку, друзі. Клапан форсунка, щось десь попало під нього чи щось і не функціонувало добре. От. Зараз ми будемо ставити і, звичайно, пробувати її заводити. Попередньо я її завів без карбюратора, пропердів, прочмихав, запустилась, заверещала, випалила все. То для того робиться, щоб з карбюратором вже не дергати багато, щоб бути впевненому, що там все чисто було. Що якщо тут все добре, то її не залиє. Якщо не добре, то вона теж не заведеться. Попередньо без карбюратора вона запустилася. Тепер давайте подивимося <clears throat> заводські налаштування і підключимо наш, як говориться, тахометр, що вона буде видавати. Значить, я завжди коректую коси на 9,5 тисяч. Ну, до 10 навіть можна виходити, в принципі. Ось. Ну, якось так. 9500, 9700, о, якось так от. Тепер дивимося, давайте подивимося, які обертів є, які нам нічого не говорять. Я просто відкручу на ті самі оберти і ми запустимо її. Подивимося, що вона має з заводу налаштований карбюратор. От цікаво просто, правда? Давайте дивимося. Один оберт. І знову. Півтора. 1,75, 1,60. Так. І ось так я її відлаштовую, так як вона була. Все. Хай так собі буде. Тепер налаштовуємо, ставимо її, звичайно, в двигун. Прокладочка гарна, все як має бути, новесеньке все. Ще мушка не сиділа. Давайте закрутимо, напевно, газулючку спочатку.
Щоб було легше нам. Все новесеньке, бачите, карбюратор у нас. Прошу подивитись, кому цікаво. Отака от назва. Бачите? Бульбулятора цілого того. Ну, все. Подивимося. Що він нам покаже, що він нам видасть, чи не буде вимахуватися ще, чи буде все добре. Та й спокою нема. Очі сині та сині, дала мати дівчині, а навіщо не знала вона того сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, через очі ті сині, та й спокою нема. Та й на най на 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 най на най на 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 на. Дивимося, щоб вільний хід був трошки, треба додати і підкрутити ключиком. Бачите, тут газ сильно натиснутий є, в принципі, доданий. Чи то я вже докручував, може. Я не пам'ятаю, ні, вроді я не крутив, кажись. Одним словом, запустимо, зараз побачимо, що воно буде нам співати. Та-й-на-най-на-на-на-на-на-на-на. Дивимося, чи є прокачка. Та-й-на-на-на-на-на. Увага, дивимося. Дивимося на шланги. По возвратці, бачите, як біжить гарно. А то нічого, якщо бульки є. Звичайно, що нічого, воно не може бути все в ідеалі, слухайте. Все одно, так як шампанське піниться, все нормально. Нічого йому не шкодить. Інша справа, якщо б не було тугої прокачки взагалі, і вона не працювала. Навіть є випадки, що йде прокачка, але, друзі, вона не туга, така м'якша, значно м'якша, майже така вільна, но качає. І є таких багато випадків, що при тому також коси працюють, все нормально, чи там бензопили. Не треба того боятися. Звичайно, що типу як для зразка, щоб тугенька вона була. Ну, як є вже така м'яка, то хай м'яка, то що її не робити нею, чи що. Та працювати, звичайно. Карбюратори міняти то саме простіше, а гроші викинути. От і все. А якби вона мала не сині очі, а карі. А до речі, там і співається очі сині та карі, не підходять до пари. Та-да-дай-да-да-дай-най-на-на-най-на-на-на. Ви зрозуміли? Сині і карі очі. Так що майте на увазі. Я жартую, звичайно. Пісні гарні наші надзвичайно. І що тут казати? Трохи співаю, бо то, знаєте, можна мозгами поїхати за цілий день, якщо чесно. Ну то радіо слухаєш, там нічого особливого нема.
А тут хоча би цікаво щось та й хтось подзвонив, щось сказав, щось заспівав, щось з вами поспілкувався, правда. І воно зовсім інакше. Ну не можна так то все як робот тут робити, більше нічого. Розумієте? От і все. Ну не можна. Бо все, щоб лишнього щось не сказати, одяг чистий, там нічого, бо зараз повідписуються. Шановні, я вже вам казав. Маємо те, що маємо, є, який я такий, як є. Роботу свою знаю на 106. І собі співаю. А я собі гуляла, як рибка по Дунаю, погулять собі, доню, я ж тобі не бороню. Тай на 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 на. Я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, чи як і там. От так от. Давайте пробуємо заводити. Про окунців потім будемо співати і про рибок. Як вони молоденькі гуляли, у нас зараз тема коси. Не заговорюй нам, Андрію, зуби, кажіть. Заводи поскорше косу. Зараз де мій тахометр? Мій тахометр, головне, щоб її зараз побачив ще і буде взагалі бомбель. Подивимося, що вона має з заводу. З заводу. Так. Ось так. І запускаємо. Я вам зараз буду говорити, скільки вона має, якщо ви не почуєте чи не побачите. Воно може відблискувати і тому подібне. Так, запалення. Включителя Петрику треба. Так, давайте ми отут, а потім заглушити, то я її включу вже, якщо треба буде. Та давайте вже включаємо. Я думаю, що дроти в порядку всі. Запуск, друзі. Підсоса не витягую, бо тому що там ще залишки парів і тому подібне. Може запуститься. Я що казав, бачите? О, нажав на кнопочку, бачите, ногою і вона заглохла. Я думав, що так щось.
Так, 9400 накрутила. А ми їй ще 400 додамо, або 300. Трошки ще веселіше ж хай піде. І все буде добре. Так що вроді працює, правда? От і все. То вже добре. Запуск ще раз. Все. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець, посередок діда Панаса. Так, значить, 9900, друзі, і це нормально, я чую по звуку. Якраз до десятки, якраз їй нормально. Врахуйте то, що вона от гола зараз. З редуктором кинете їй трубу, з штангою, <clears throat> з редуктором, шпуля, випущена жилка, і що у вас вийде? На виході вийде 9000. Більше вона не буде мати. От. Ну, може трошки більше, не знаю. Ну, в загальному якось так. Ну і тепер я хочу сказати, що коса вроді би готова до роботи. Давайте її ставимо. І зараз будемо бачити, я вас розвертаю швидесенько. О, бачите? Так що я думаю, що все. Що тут нам говорити? Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Диркнем чи ще ні? Ще трошки зачекаємо, чи пари не йдуть, чи клапан форсунка тримає добре, чи голочка. Бачите, банальна причина, звичайна, ну але так вирішив показати. Для чого?
Для того, щоб... Добрий день. Добрий день. Для того, щоб переконатися в тому, що новий інструмент також має. Вірніше, не переконатися, а показати то, що новий інструмент також може вимахуватись. Ви скажете, а, Китай. Повірте, що імпортні теж. Вони мають такий же самий принцип роботи і також може та голка чи та форсунка десь там залипнути, заклякнути і тому подібне. Розумієте? Тому так виглядає все. То нема що там говорити, відпиратись, бо Китай. Повірте, що ті Китаї на свої гроші роботу роблять. І напевно той Китай перенасичив ринок на 70%. Ну як ви думаєте, чому? Ну я думаю, питання просте, бо тому що пенсіонер на 3,5 чи 3 тисячі собі не дозволить щось купити. Чи, наприклад, хтось другий, знаєте, так. Сам собі не раз так думаєш, то би взяв якусь імпортну косу, ну але куди? Перепрошую. І так от китайцями шарпають цілий час, самі бачили. От і все, може колись щось і придбаю якусь, але то буде, не знаю. Якраз рак на горі свисне, ну але якось потрохи. Подивимося, як то буде, як скоро і отаке. Чи не скоро, чи взагалі не буде. По ситуації, друзі. Так що якось так. І, власне, ціль цього відео було показати то, що нові інструменти також можуть вимахуватися навіть при самих початках. От. Неодноразово приїхала пила, не одна навіть, друзі. Запускаю, а вона не заводиться. Полізли. Голочку порухав, бо закисла там. Вона не закисла, а так закусила, так би мовити, від нової. І цей. І все. І не робив, все, порухав, все пішло, запустилось. От. І будь мудрий. А не раз каже, та як, та нове, та воно не робить, та я нове купив, там нову катушку чи новий карбюратор. Це не показник, друзі. І нове може не працювати. Там якийсь вузлик, напевно. Чи карбюратор, чи катушка, чи свічка, і воно там, наприклад, вже не заведеться. Але маємо про те на увазі. От і все. Давайте ще раз диркнемо її. Вона постояла, гази пішли, там, наприклад, пари, і ми заводимо. Все. А тепер до нових зустрічей, друзі. І всім па-па. Будьте здорові, щасливо.